Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Можливий вбивця Фаріон написав листа Зеленському та правоохоронцям. Що це? Щиросердечне зізнання чи останнє намагання виправдати себе? Батьків хлопця бачили на могилі Фаріон. За запитами адвокатів, можливо, буде проводити ексгумація. Ситуація станом на тридцять перше липня напруження. Батько готує звернення до президента. Їжу хлопцям, яку дають йому в СІЗО, відмовляється їсти. Боїться, що отрують. Батьки приносять перевірені контейнери та передають сину, адже були вже випадки, в СІЗО труїли ув'язнених. Клінічна психологиня Ярослава Євтушенко проаналізувала поведінку вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. В коментарі двадцять четвертому каналу вона розповіла, про що можуть свідчити його заяви та вчинки під час судового засідання. На її думку, вислів «час покаже» може говорити про відсутність каяття або намагання уникнути відповідальності. Він також може бути проявом зневаги в ситуації та суду загалом. А можливо, у підозрюваного є нарцисичні риси, що виражаються у демонстрації байдужості та зневаги до оточення, пояснює Євтушенко. А також психологиня звернула увагу на неспокійну поведінку хлопця. Він не перебирав справу, пив воду, схрещував руки та демонстративно позіхав. На її думку, таким чином він міг намагатися заспокоїти себе. Це може вказувати на внутрішню тривожність, можливо, навіть через страх перед покаранням або нездатність контролювати свої емоції у стресовій ситуації, додала вона. Євтушенко звернула увагу на зухвалі, але захисні відповіді хлопця, а також на закриту позу. Також вона відзначила демонстрацію язика, швидке переміщення очей, косу усмішку та демонстративне позіхання. Це може свідчити про глибоку невпевненість у собі, яка ховається під маскою зухвалості та демократичної байдужості. Його поведінка може бути спробою приховати справжні емоції та страхи, наголосила вона. На думку психологині, під час засідання мовлення Зінченка було обмеженим. А це може свідчити про недостатній рівень освіти або обмежене коло спілкування. Заява про зацікавленість психологією могла бути спробою видатися більш розумним та обізнаним, вважає вона. Можливо, підозрюваний має обмежений кругозір, що впливає на його здатність до критичного мислення та планування, додала Євтушенко. Вона побачила у хлопцеві риси, які вказують на поєднання самовпевненості та внутрішньої недосформованості особистості. Підозрюваний добре піддається впливу, додала психологиня. Також вона проаналізувала обставини вбивства мовознавиці. За її словами, постріл зблизька може свідчити про наступні речі: об'єктизація жертви, коли її сприймають як об'єкт, а не живу людину, висока агресивність для людей з такою поведінкою характерні безжальність чи холоднокровність. Євтушенко каже, що впевнене та технічне виконання дій свідчить про сплановану діяльність, а не імпульсивну конфліктну ситуацію. Водночас вона додала, що вибір яскравого одягу для маскування вказує на невідповідність у плануванні вбивства. Можливо, підозрюваний має схильність до імпульсивних дій або недооцінює значення маскування, що може свідчити про його молодість та недосвідченість, пояснює вона. Повідомлялося, що підозрюваний вивчив пересування Фаріон, однак те, що він не звернув уваги на розташування камер відеоспостереження, може свідчити про певну самовпевненість і недооцінку деталей.
Адвокатка Регіна Гусейнова, яка представляє інтереси вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, заявила про відсутність прямих доказів вини її клієнта. Також вона розкритикувала Ем Ве Ес за те, що правоохоронців, які допомогли зі справою, відзначили нагородами. Також адвокатка вважає, що розповсюджувати ім'я та прізвище ймовірного стрілка в українську мовознавицю неприпустимо. Про це Гусейнова заявила в ефірі каналу Київ двадцять чотири. За її словами, наразі не було представлено жодного прямого доказу, який би підтверджував вину Зінченка у цьому резонансному злочині. Юристка також сказала, що неприпустимо розголошувати ім'я підозрюваного, і додала, що це порушення закону, яке може вплинути на об'єктивність судового процесу. Розголос особистих даних підозрюваного в такій справі, яка викликає значну емоційну реакцію, є неприпустимим. А це може призвести до того, що частина суспільства вже винесла прямий власний вирок і вважає молодого чоловіка винним, хоча це може бути підтверджено лише судом. Це є пряме порушення закону і це є збудження емоцій певної частини суспільства, які вже собі в голові винесли вирок і вважають цього молодого чоловіка винним. Я не знаю, чи цей чоловік винний чи ні. Це може встановити лише суд, але якщо ви знайдете в соцмережі, то там просто відкривається портал у пекло, сказала Гусейнова. Адвокатка також висловила незадоволення тим, що від імені міністра внутрішніх справ та керівника Нацполіції було вручено нагороди правоохоронцям за розкриття справи. За її словами, справу ще не розкрито, нагородження за виконання обов'язків, що є частиною службових функцій, є неприйнятним. Нагороджувати за виконання службових обов'язків – це абсурд. Чи будемо ми також нагороджувати лікарів за лікування або вчителів за їхню педагогічну діяльність, додала адвокатка. Адвокатка також сказала, що її особисто шокувала інформація, що від імені міністра Ем Ве Ес та очільника Нацполіції роздали нагороди за розкриття цієї справи. Колеги, справу не розкрито, людину не визнано винною, ще й давати нагороди за те, що поліція робить і мусить робити відповідно до своїх посадових обов'язків, це невеликий нонсенс, зазначила вона. Регіна Гусейнова зазначила, що досі не почула жодного прямого доказу вини свого підзахисного і не розуміє, чому підозрюваний сидить на лаві підсудних. Мені як юристу взагалі не зрозуміло, чому людина зараз сидить на лаві підсудних. Давайте подивимося, що показали органи дізнання. Я не почула як юрист, як його офіційний адвокат, і в мене є питання. Зрештою, що інкримінують цій особі, що вона була на місці скоєння злочину, і все, ми з вами почули хоч один прямий доказ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.